Тож, чи врятують Росію від розпаду приватні військові угруповання і де саме вони сконцентрують свою діяльність? Саме про це поговоримо з нашим гостем. Це Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України та начальник департаменту контррозвідки Ес Бе У. Пане Валерію, мої вітання. Дякую, що є можливість з вами поспілкуватися. Кажуть, що на Росії нині під сорок угруповань, які іменують себе приватними арміями. Що ви про них знаєте? Чи дійсно така велика кількість?
А насправді кількість складає до тридцяти приватних компаній, але це ознаки, найголовніші ознаки, що держава втрачає а, свою силу. І відбувається делегування функцій держави конкретним людям. Тобто, по суті, це ознаки, ознаки розпаду держави. І якщо до цього в Росії відбувалася приватизація національних, скажімо, національних багатств, то тепер останній етап перед розпадом держави – це приватизація функцій держави. І під час війни, під час щодо участі в спеціальній військовій операції, зазначені компанії, вони відігравають лише якусь другорядну роль, тому що все ж таки вони сьогодні, росіяни, визнають, що, незважаючи на всі їхні спроби там залучати на окремих напрямах, все це не дає ефективного, скажімо так, ефекту. Але, але це буде використано в подальшому, саме коли вже буде вже зараз зрозуміло, що військова кампанія буде програна, і Росія буде знаходитися в розпаді. І от сьогодні еліти, по суті, будують свої приватні військові компанії.
Пане Валерію, ми, я чому говорив понад сорок, це ми з Андрієм Піонтковським спілкувалися, він назвав цифру сорок три.
От.
А у вас хочу запитати, а як це відбувається? Хто ініціатор створення таких військових угруповань?
А, перш за все, це виступають еліти. Як я сказав, це йде приватизація функцій держави конкретними особами. І сьогодні, от уявіть собі, не лише там, наприклад, Мішустін підписав відповідне розпорядження уряду щодо створення приватної компанії «Газпрому», також приватної компанії «Атом», «Росія Атом», також приватної компанії там «Нікель», «Алюміній, Нікель», і таких компаній велика-велика чисельність. Крім того, губернатори місцеві, вони також сьогодні там отримали наказівку розбудовувати приватні компанії, але вони поки що мають назву там територіальної оборони, але сформовані вони і формуються відповідно на регіонах і підпорядковані безпосередньо керівникам цих регіонів, тобто особистостям.
А як це, ну, фізично відбувається? Тобто ось Мішустін, ви кажете, підписав відповідний, відповідне розпорядження. Це ж має бути ініціативна група, тобто люди, які е, створюють е, весь організаційний процес, налаштовують, та відбір людей якимось чином відбувається. Як цей механізм працює на Росії? Можливо, знаєте, трошки детальніше розкажіть.
Механізм, він, росіяни не вигадують нічого нового, вони використовують, по суті, ті самі методи, ті самі засоби відбору, які сьогодні застосовуються і в російській армії, але також і в правоохоронних органах. Тобто люди, які раніше працювали, сьогодні залучаються, і їм ставиться задача щодо підбору Підписання контракту і фінансування. Фінансують, відповідно, чи то державна установа, яка формує таку собі приватну компанію, або безпосередньо та людина, яка, наприклад, як є Тимченко, який сьогодні є одним із гаманцем Путіна, який також має свою приватну компанію. От якщо ми візьмемо, наприклад, компанію безпосередньо Кадирова, це приватна компанія «Ахмат», вона офіційно входить до складу Національної гвардії, Російської національної гвардії і підпорядкована має бути її керівництву Золотову, але вона підпорядкована лише Кадирову. Тобто, і це внесе їхня головна задача – безпека і виконання безпосередньо вказівок Кадирова. І оці такі приватні компанії, там вони побудовані за принципом російської армії, але всі вони, вони, знаєте, вони в російській армії там же не діють по закону. Там сьогодні в них понятійні речі, як, знаєте, серед там злодіїв в законі. І оця вертикаль влади, вона так само пронизана цими речами. І от цікавим аспектом, знаєте, от є, що важливо, що Міністерство оборони Росії, Шойгу безпосередньо створили свою власну приватну компанію, назва якої «Шторм». І вони, за прикладом Пригожина, намагались залучати е, ув'язнених з російських тюрем для залучення найбільш, скажімо так, ризикованих операцій е, на сході нашої держави, е, безпосередньо в Україні. І за інформацією, яка сьогодні там відома, сьогодні вже багато людей з цієї команди загинуло, що а, їм навіть не надавали медичну допомогу. Тобто пораненим не надавалася допомога. Поранений має повертатися в будь-якому стані і продовжувати там безпосередньо воювати для того, щоб загинути. Але в чому різниця між П В К Вагнера Пригожина і цією компанією «Шторм»? Відповідальність за цю компанію безпосередньо або за загибель людей лежить безпосередньо на Путіні, як верховного головнокомандуючого російських збройних сил, і безпосередньо міністра оборони Шойгу.
Пане Валерію, ви згадали вже про Вагнер. Там ми знаємо, кримінальний елемент – це основа цього угруповання. В Ахматі основа угруповання – це національна ознака, так, це е, е, чеченці, так, це прихильники Кадирова. Коли ми говоримо про приватні е, угруповання е, регіональні, е, губернаторські, так, або бізнесові, як думаєте, чи є там якийсь принцип формування? Чи це лояльність до цієї людини, чи це там місце народження, чи, чи людина, яка працювала в тому чи іншому органі? Як там підходять до формування? Чи беруть всіх, хто може тримати зброю в руках?
Що касається створення військових формувань в окремих регіонах Росії, там, де губернатори створюють на своїй території так називаємо національні підрозділи, наприклад, Башкірії, Марій-Ел, Мордовії, а також в інших регіонах. І вони їх називають своїми іменами. Наприклад, Башкірський національний батальйон. От, їм йдуть окремі доплати від, особисто від губернатора, і постачається окреме екіпірування за рахунок губернатора. Тобто всі ці, а, там, ті, хто знаходяться там, вони являються приватною військовою компанією, але вони одночасно являються звичайним військовослужбовцями з тими самими правами, що й інші. Але, знов-таки, зміст, тобто приватизація функцій держави конкретними людьми, підпорядковуються вони особисто губернатору.
От. І взагалі існування цих військових компаній, вони підривають під час війни принцип єдиноначалля в Збройних силах. І тому вони саме під час війни вони не можуть бути ефективними. Але, але розраховані на зовсім інший сценарій і будуть використовувати безпосередньо для захисту і не лише там отриманого майна, як, наприклад, там «Газпром» буде захищати свої там об'єкти, там, але і також безпосередньо керівництво цих еліт.
Ну, ми знаємо про те, що і говорили про те, що вони вже руки потирають і в бік Рубльовки дивляться. Як ви думаєте, це е, недалека перспектива, коли вони почнуть е, е, навколо ласого шматка кружляти? І в даному випадку е, не маємо на увазі е, там підприємства та майно яких потрібно захистити, а саме ті багатенькі буратіни, які навколо Москви і навколо великих міст собі облаштувалися і вважали, що в них все чудово попереду.
Ну, ви знаєте, як ми вже зазначили, а складова цих приватних компаній – це, безумовно, кримінал і кримінальне підпорядкування. І от що робить кримінал? Це, по суті, організована злочинна група, яка озброєна, яка має там досвід. І що вона буде робити, коли там безпосередньо починаються а, певні позиції, а, скажімо, розвал країни і якихось такі хвилі? Вони починають грабувати все, що навколо них, тому що вони, цей кримінал для них є, це отримання там вигоди і захоплення там все, що тільки в них буде поруч. І росіянам, росіянам, ті, які сьогодні навколо Путіна, їм варто боятися. І тому вони самі, кожен намагається створити свою власну компанію або захист. Чому? Тому що такі речі будуть вони, знаєте, не керованими, не буде ніякого захисту з боку держави, і це буде дійсно кримінальна держава з розборками, як по, з поверненням до там, дев'яності роки.
Пане Валерію, але ж це не дешеве задоволення. Як, можливо, володієте інформацією, скільки коштує там створити і утримувати там армію зі ста найманців, з тисячі, з десяти тисяч? Чи воно е, пропорційно, е, це затра... витрати кількості людей, яких ви залучають до цього угруповання?
Відповідно, чим займаються. Ага, якщо, наприклад, «Газпром», там витрати, зрозуміло, йдуть саме за рахунок «Газпрому» і також інших державних компаній. Ті в основному ці ж тримають хто? Ті люди, які олігархи, яким є чого втрачати, і які сьогодні там розуміють, що найбільше, що вони можуть втратити, це життя і безпеку своїх близьких, і їх самих. І тобто тут ціна вже не, не має значення, головне – це безпека. І саме на це і спрямоване ці створення цих компаній.
Ну, є якісь базові витрати, так? Тобто обмундирування, зброя, харчування – це ж все гроші, які, які не копієчка. Скільки це може там на місяць на одну людину витрачатися?
А на одну людину може витрачатися орієнтовно десь до тисячі-двох тисяч доларів. І це лише те, що торкається його там не там і тренування, і набої, і зброя, і там всі-всі-всі-всі питання. А уявіть собі, скільки там, наприклад, там компанія чисельність, але при цьому ще там є там спільна техніка, наприклад, як це, ну, ротне, ротне використання. Тобто це і бойові машини, і це решта, і це коштує вже багато, набагато довше. А озброєння взагалі коштує, це автомати коштують дешево. Але все, що торкається колективної зброї, це артилерія, це бронетехніка, це міномети, це кошти, кошти, коштує дуже дорого. І от що цікаво, що дійсно вони отримали доступ до російських багатств, багатств народу. Чому? Тому що неодноразово навіть Пентагон Лікс було свідчення того, що саме при П В К Пригожина намагалося там, ну, отримати, купити, закупити зброю, в тому числі в Туреччині. От, але ці контракти не відбулося, але про те, що наявність великої кількості саме коштів дозволяють їм сьогодні не лише екіпіруватися, але й підтримувати і утримувати такі армії.
Ви згадали про те, що на державному рівні отримують схвалення і допомогу, але ж насправді і конфлікт існує на державному, на законодавчому рівні, бо створення приватних е, угруповань на Росії заборонено. Як його обходять фізично і чому дозволяють комусь, а комусь, очевидно, таке не по кишені?
Взагалі, там дійсно, відповідно до законодавства Росії, приватні армії, тобто найманство, заборонено, і вони взагалі про них ніколи не згадувалися, аж до початку так званої спеціальної військової операції. І от те, що здавалося там на початку, коли а, влітку минулого року Путін кинув, по суті, Вагнера, це як додатково для нього соціальне навантаження на взяття Бахмута. І він вважав, що, ну, сам Пригожин ну, вважав, що це йому буде там по силам, і він зможе це зробити в найкоротші терміни. От, і далі вже, коли почалися безпосередньо, от його там не те, що він не взяв, але зіткнення, і він почав звинувачити в своїх там нездатності а, і, Росі, і російське військове командування, яке було в цьому зацікавлене, і посилювались конфлікт, і вони, по суті, показали всю, скажімо, всі недоліки або слабкості російської армії. І взагалі те, що П В К під час військових дій вони не можуть діяти. І саме тоді, коли там, при, по суті, Бахмут а, вже було там остаточно росіянами більш-менш, ну, взято під контроль, от тоді відразу там Пригожин намагався вийти з Бахмута. І цим далі пов'язані всі конфлікти, які були, те, що командування росіян намагалося не випустити їх з Бахмута. І ви чули, мабуть, про такий конфлікт, коли вони навіть взяли в полон російського командира батальйону там сімдесят другої мотострілецької бригади російської армії. От, це
Так, і там показова ситуація була, як про це ми дізналися, як про це і чи дізналися про це взагалі росіяни, і як російське військове керівництво на це відреагувало. Це насправді жахливо.
Це не лише жахливо, це дійсно вже, як кажуть, остаточний там рівень падіння армії і, і командування, і вертикалі командування. І якщо вони беруть там його в полон, от, і там і він, а він в свою чергу віддає накази там обстрілювати та а, роззброювати вагнерівців, які намагаються там вийти з Бахмута. Тобто це кажуть про те, що вже, знаєте, ото ідеологія, яка б сьогодні там надихала росіян і створювала з них там дійсних, гідних там сьогодні, там, скажімо так, військових, цього вже немає. Це свідчення того, що моральний дух низький, вони всередині своїх власних конфліктів і своїх власних проблем. І сьогодні, які б вони сьогодні інженерні загородження не створювали, насправді вони ж не мають жодного значення, тому що більш важливо, який солдат, яка людина стоїть поруч з цими там, без, безпосередньо цими речами. А якщо він не мотивований, відразу втече або готовий відразу залишити, то зрозуміло, всі ці речі не мають ніякого значення. І це про і зуби так званих драконів, і про міні-поля, і все, все те, що Росія набудувала сьогодні там на Сході і по лінії зіткнення нашої держави.
Так, пане Валерію, ми знаємо, яким чином вони самі всередині допомагають тому, щоб знищити самі себе. Бо оті самі от откровення підполковника, який був вагнерівцями затриманий, і те, ті історії, які він розповідав, що роблять з військовими людьми люди, які поза законом, і те, як на це реагує керівництво Збройних сил. Як ви до цього ставитеся? Як взагалі можна до такого дійти?
А я вітаю все, що відбувається в Росії в цьому плані. Чому? Тому що, знаєте, там не лише держава, там вже взагалі там не залишилося жодних принципів, ознак, знаєте, не лише людяності, а цивілізації. І це не лише сьогодні там ознаки те, що в армії відбувається, це армія, це те саме суспільство. І це значить, все суспільство в Росії під керівництвом там путінського режиму, воно, воно вже опустилося на саме дно людських цивілізаційних відносин. І оце все це прояви, це якраз свідчення того, що там сьогодні нема з ким спілкуватися. Що наша остаточна перемога, вона не буде лише військовою, вона має бути спільна з Заходом по демонтажу путінської системи, путінського режиму.
Пане Валерію, от цей конфлікт між приватними арміями та регулярними військами, який набуває розголосу і набуває масштабів, ми сподіваємося, на Росії. Як ви вважаєте, чи можуть приватні е, організації набирати серед е, кадрових військових або мобілізованих людей до цих приватних е, військових е, компаній, організацій? Наскільки це може бути поширене явище зараз на Росії?
Саме, саме це вони намагаються зробити. Але для чого вони роблять? Тому що кадрові військові, А відповідно захищені соціальними речами, законами Росії. А це і виплати рідним і близьким. А приватні компанії, вони лише там певні приватні контракти, які ніхто, по суті, і не виконує. І ці люди набираються на найбільш, для найбільш ризикованих, скажімо так, місій, там, де треба йти в атаку або взагалі, тобто вони слабо підготовлені, навчені, мають певні ознаки, але їх першими використовують для виявлення наших вогневих позицій, для відволікання огня нашої, вогню нашої артилерії. Тобто ці люди, по суті, смертники. От я казав, що там приклад цього компанії, яка була створена «Шторм» Міністерством оборони, і сьогодні там один з представників тієї компанії дає свідчення і розповідає, що справді там відбувається і як це все жахливо. Це взагалі от свідчення того, що, знаєте, і мета компанії – це зовсім інше. Це просто купити життя людини за безцінь і його просто викинути там при першій же нагоді, там стратити. От.
Пане Валерію, і знову ж таки, якщо ви питати вас як досвідченого розвідника з великим досвідом, багажем роботи, в тому числі і з відповідними документами, як ви вважаєте, ймовірний, чи ймовірним є сценарій розвитку на Росії через розпад її території на окремі князівства і, відповідно, ось ці приватні армії, які тоді будуть не лише боротися за власність, а й за а, кордони тих чи інших князівств? Чи ймовірний такий сценарій?
Саме такі сценарії відбудуться в Росії. От. Але я сьогодні б хотів зазначити, що в Росії є сьогодні ще одна, скажімо так, П В К. Єдине, що я б розшифрував, не приватна військова компанія, а патріотична військова компанія Легіону Росії та Добровольчого корпусу Росії, до якої сьогодні мають приєднатися справжні росіяни, які розуміють, що їхній справжній ворог не Україна, а путінський режим. І оця приватна патріотична воєнна компанія, вона має всі перспективи, і вона підтримується нами з боку України. Чому? Тому що ми Росії не оголошували війну, і нам нема чого там робити. Але вони можуть там точно сьогодні викликати політичний озброєний виклик путінському режиму.
Наскільки ви думаєте, цей запал серед росіян, які не готові підтримувати Путіна, може бути актуальним? Наскільки такі е, джерела, очаги російської, да, можуть виникнути е, тільки в прикордонних з Україною територіях, чи може бути десь всередині, наприклад, в тій же е, Башкирії, чи десь в Татарстані?
Я вважаю, що саме там і будуть перші там вогнища автономії і таких спроб там відійти, отримати свою там автономію. І саме от місцеві еліти, вони будуть це робити. Чому? Тому що все це те, що сьогодні створення Російської Федерації, воно штучне. І воно вже засвідчило, що воно не може там жити за звичайними демократичними законами. Все воно построєно, на, побудовано на пропаганді, на зневірі і на залякуванні. Тому все це штучно і воно не життєвоздатне.
Пане Валерію, сподіватимемося на це і чекатимемо, довіряючи і покладаючись в першу чергу на майстерність і звитягу наших Збройних сил. Дякую за розмову. Спасибі, що були з нами в ефірі.